Чи буде справедливість і коли вона можлива? І це дуже складно, бо люди, які втратили домівку або життя людей, держави, які втратили території або своє населення, економіку, все майже, так, вони хочуть зараз, саме зараз, і щоб була справедливість. І це справедливо, що вони хочуть справедливості. У нас є конкретні приклади. Ми займались полоненими, і Буданов, і Андрій, вони щоденно займаються полоненими. Для нас дуже було важливо побачити стан, що з нашими хлопцями, що з нашими дівчатами. Ви знаєте, що в якому стані складні, там були катування. Червоний Хрест, ось вам, будь ласка, міжнародна інституція. Вони не змогли добитися і побачити, і перевірити стан. Чи вони універсальні? Ні. Чи вони наполегливі? Ні. Наполегливі хто? Були ми. Ми тиснули і на них, і на ворога, і на посередників, і на всіх, щоб витягнути наших хлопців та дівчат. Але все одно до цього моменту доступу до полонених немає. Я говорю вам зараз, цей рік, рік full-scale war. But ми говоримо і повинні не забувати, війна починалася в 2014 році. А що з тими людьми? Що там? 125 кримських татарів. Ми знаємо політичних в'язнів. Що з ними? В якому вони стані? Де вони знаходяться? Коли ми повертали моряків, я пам'ятаю, на початку моєї каденції ми повертали людей і деяких політичних в'язнів. Всі думали, що вони в Москві. Ні. З глибинок Росії, то, що вони повертались. Це робота омбудсменів. Не тільки України, міжнародних інституцій. Все це дуже важливо. Так само, як OSCE, так, ОБСЄшники. Так само ми працювали з ними ще в час, скажімо так, спроб нормандського формату. Ми тоді працювали. ОБСЄ повинні верифікувати багато безпекових речей. Було дуже складно. Чому? Ну, немає повноважень. Знаєте, від якої відповіді від багатьох інституцій я втомився? У нас не той мандат. Ось і все. Тобто не універсальний мандат, не універсальний доступ, не універсальна організація, але тим не менш поламали в якийсь момент Організація Об'єднаних Націй на чолі з Гутеррішем, я йому дуже вдячний. Все ж таки ми встали всі проактивними, ми їх завели нашу енергію, і це правда, Гутерриш приїжджав, він працював, і разом з турками посередництво зробили, і зробили цей коридор. І все ж таки наше зерно, і воно поїхало, і це важливо. І тому наполегливість і змінювати інституції. Но скажу вам відверто, я дійсно вважаю, що ця війна, вона Показує слабкі місця в Україні, в наших інституціонально, показала в ЄС, у Європі, на континенті в цілому і, а вже ж, міжнародних інституціях. І як їх змінювати? Інша безпекова інфраструктура точно прийде з перемогою в цій війні.